Вітаю на каналі Шепіт Лісу Таро. Сьогодні ми з тобою заглянемо в одну дуже важливу зону, що тобі пора відпустити. Не з примусу, не бо так треба, а м'яко, з любов'ю до себе. Це буде розклад «Обери карту», але з особливим настроєм. Сьогодні я використовую оракул єгипетських богів, дуже глибоку колоду, яка говорить прямо в серце. Перед тобою три карти. У кожній енергія, яка підкаже тобі, що ти тримаєш досі, хоча воно вже не працює, і що стане можливим, коли ти з легкістю це відпустиш. Зроби вдих. Уяви, що видихаєш усе зайве. А тепер обери карту, та, до якої тягнеться душа. Ця карта говорить із тими, хто живе в голові. Якщо ти часто аналізуєш, обдумуєш, зважуєш, рахуєш варіанти, це для тебе. Ця богиня символізує розум, але саме той, який став трохи надто голосним. Він затьмарює серце, змушує сумніватися у всьому, навіть у тому, що вже давно відчувається як так. Можливо, ти намагаєшся знайти ідеальний план і через це стоїш на місці. Або ти весь час шукаєш логіку там, де її немає, у коханні, у творчості, у відчуттях. Але не все в житті можна розкласти по схемах, і не все має бути раціональним. Ця карта просить тебе відпустити потребу все знати наперед і дозволь собі зробити крок, навіть якщо не бачиш усю дорогу. Почни діяти серцем, дай місце не знанню, а досвіду, відчуй різницю. Коли ти відпускаєш контроль розуму, з'являється інтуїція, з'являється простір для чогось несподівано прекрасного. Не все має бути логічним, щоб бути справжнім. Коли ми перестаємо все контролювати, життя раптом починає приносити несподіванки. І не ті, які лякають, а ті, які наче шепочуть: «Дивись, я теж можу тебе здивувати приємно». Це можуть бути випадкові зустрічі, дивні збіги, нові ідеї, які народжуються не з розрахунку, а з внутрішнього знання. Дозволь собі довіряти навіть тоді, коли не все ясно. Іноді найбільші зрушення стаються тоді, коли ми кажемо собі: «Я не знаю, як буде, але я відкритий, я відкрита до того, щоб це було добре». Саме так народжується магія. Не з формул, а з простору, вільного від страху. Напиши в коментарях, якщо ти вибрав чи вибрала цю карту. Можеш просто лишити номер 1, я побачу і зрозумію, що послання знайшло тебе. Якщо відгукнулося, залиш серденько, лайк або просто напиши «відпускаю».
Ця карта говорить із тими, хто багато віддає, постійно тримає все на собі. Людина – опора, яка не дозволяє собі впасти, але всередині втома і глибоке бажання, хочу, щоб і мене хтось підтримав. Цей Бог – це сила, але іноді зціплена. Це напруга, яку ти носиш роками. Це думка «я маю бути сильним, сильною, бо ніхто не зробить цього за мене». Але ж ти теж людина, ти маєш право відпочити, дозволити собі бути вразливим чи вразливою. Можливо, ти тримаєш стосунок, де віддаєш більше, ніж отримуєш, або тримаєш себе в кар'єрі, яка виснажує. А може, ти просто не просиш про допомогу, бо не звик чи не звикла. І саме в цьому твій виклик – відпустити потребу бути завжди на контролі. Коли ти дозволяєш іншим підтримати тебе, ти не втрачаєш силу, ти отримуєш баланс. І тільки так народжується справжнє партнерство у коханні, в житті, у собі. Справжня підтримка приходить не тоді, коли ми сильні, а тоді, коли ми чесні. Коли ти дозволяєш собі сказати «мені важко», раптом з'являються ті, хто чує. І часто це навіть не ті люди, на яких ти розраховував чи розраховувала, а ті, хто щиро поруч. Просто ти раніше не дозволяв, не дозволяла собі бути вразливим поруч із ними. Тобі не треба тягнути на собі все. Життя – це не змагання на витривалість. Це постійний рух між «я даю» і «я приймаю». І чим легше ти приймаєш, тим більше тобі хочеться давати з любові, а не з виснаження. Баланс починається не з сили, а з дозволу бути людиною. Коли ти перестаєш грати роль непохитного, тобі прокидається щось дуже тепле, м'яка внутрішня мудрість, яка каже «мені можна». І от тоді все починає змінюватись, бо ти вже не воюєш із життям, ти йдеш з ним поруч. Якщо ти обрав чи обрала цю карту, напиши в коментарях просто цифру 2. Це буде твоє чесне «я бачу себе». Або залиш коментар «я більше не тягну все сам чи сама». Я прочитаю і надішлю тобі внутрішнє плече. Цей варіант для тих, у кого всередині палає вогонь, але цей вогонь або приглушений, або витрачається не туди. Бастет – богиня пристрасті, бажання, свободи. Вона приходить, коли ми занадто довго себе стримували. Можливо, ти давно не дозволяєш собі хотіти, або відчуваєш сором за свою чуттєвість, креативність, сексуальність. А може, твою енергію просто зливають інші. Люди, які використовують твою теплоту, але не дають нічого у відповідь.
Бастет просить: поверни свою енергію назад, відпусти те, що більше не розпалює тебе, не тримайся за ситуації, де тебе не бачать, і особливо відпусти думку, що твої бажання занадто, вони твоє паливо. Це також про творчу силу. Якщо ти відкладав, відкладала щось, що надихає, малювання, письмо, спів, танець, зараз час повернутися до цього, бо саме в пристрасті твоя живість. Коли ти дозволяєш собі палати, інші перестають тебе гасити, бо бачать, ти вже гориш не для них, а заради себе. Бути вогнем – це не про шум, а про силу присутності. Коли ти наповнюєшся своєю енергією, то світ не може залишитись байдужим. Люди починають тягнутись, бо відчувають, тут є щось справжнє. І водночас у тобі з'являється внутрішня межа. Ти більше не витрачаєш себе на тих, хто приходить лише погрітись. Пристрасть – це не тільки про стосунки, це про спосіб життя, про те, як ти готуєш сніданок, як смієшся, як реагуєш на музику. Іноді достатньо дозволити собі відчути, щоб життя знову стало яскравим. Ти не повинен, не повинна бути зручним, зручною, ти маєш бути живим. Якщо ти вибрав чи вибрала цю карту, просто напиши в коментарях цифру 3 або сміливо скажи: «Я повертаю свою енергію, я буду поруч і Всесвіт тебе почує». Дякую тобі за цей спільний простір. Ти зробив чи зробила головне. Подивився, подивилась у себе чесно, і це вже зцілення. Твоє серце було готове до цього послання, а я дуже рада, що могла бути поруч у цьому моменті. Якщо тобі сподобався формат, постав лайк, підпишись і залиш коментар. Навіть одне слово, навіть просто цифра – це теж енергія. А ще приходь у нові відео, вони вже чекають на тебе. Про кохання, про гроші, про благословення. Твій шлях твій, і я рада, що іноді можу йти поруч. Обіймаю. До зустрічі в наступному розкладі.